Усім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд таких трусиків. Торгова марка Giggles Pants, 24 штучки в упаковці, п'ятий розмір Junior, маса дитини від 11 до 25 кг. Ці трусики виготовлено в Туреччині. Штрих-код 868, зроблено в Турції, дата виробництва до 2026 року. І також дивіться розмірна сітка. Трусики виглядають ось так. У них дизайн подібний, проте така стрічка кольорова відрізняється малюнком. У них є індикаторна полоска жовтенька, ось вона показує ступінь заповнення підгузка. Позаду є стрічка для утилізації. Резинка на животику у них досить, досить м'яка, гарно тягнеться. Вона висока. Є бортики, внутрішні та зовнішні резиночки. Усередині підгузок виглядає таким чином. Мені вони нагадують Дада з таким шаром блакитним. Суцільний шар, нерозподілений. Трошки він збивається, коли підгузок геть повний, але впитує дуже багато рідини. Їх можна використовувати на ніч. І ще мені подобається, що ці підгузки є рівномірними, великими та такими повномірними, щільними, як Pampers, навіть трошечки більше. Оце трусики Pampers, оце Giggles, вони навіть трошечки вищі. І також я маю трусики Huggies для порівняння розміру. Вони такі, як Huggies, вони є повномірними. За товщиною теж подібні. Ось Giggles знизу, ось вони. Гарні, мені подобаються. Ось такі. Всі три. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!